Ну що, мої допитливі шукачі істин та поціновувачі містичних історій. З вами знову я, ваш невтомний провідник у лабіринтах минулого, у світ незвіданого та захоплюючого. Сьогодні ми з вами з головою поринемо у вир української історії, де на нас чекає зустріч із легендарними, майже міфічними воїнами, чиє ім'я змушувало ворогів завмирати від жаху, а простий люд благоговійно шепотіти, здіймаючи очі до неба. І це не просто вояки, незвичайні рубаки, а козаки-характерники, справжні українські супергерої, чиї подвиги обросли неймовірними легендами. Приготуйтеся, друзі, бо сьогодні ми розкриємо найпотаємніші завіси, зазирнемо у шпаринки часу і спробуємо зрозуміти, ким же насправді були ці загадкові козаки. Ми розплутаємо клубок міфів, відшукаємо зерна істини та почуємо історії, від яких у жилах холоне кров, а серце б'ється, наче сполоханий птах. І, звісно ж, ми не оминемо увагою питання, яке інтригує багатьох. Чи мали ці українські лицарі-чарівники якийсь зв'язок із могутнім орденом тамплієрів, чиї таємниці досі будоражать уми істориків? Обіцяю, буде гаряче. Отож, козаки-характерники. Лише вимовиш ці слова, і в уяві одразу постають образи відважних воїнів, що володіють надприродними силами, здатні перемагати цілі армії, залишаючись невразливими. Їхня слава гриміла на всю Європу, а вороги складали про них легенди, сповнені жаху та поваги. Казали, що характерники вміють проходити крізь стіни, наче привиди, читати думки, як відкриту книгу, зупиняти кулі голими руками, немов граючись, та насилати морок на цілі полчища ворогів. А ще шепотілися, що вони не бояться ані вогню, ані води, ані шаблі, ані кулі, бо знають таємні замовляння, володіють силою чотирьох стихій, можуть перетворюватися на звірів, дикого вепра, прутконогу козулю, мудру сову чи хижого вовка-сіроманця. А дехто, особливо сміливий, запевняв, що бачив на власні очі, як характерник розчинявся в повітрі, наче туман, а потім знову з'являвся, ніби з-під землі виріс. І як тут не повірити в дива, га? Звідки ж у них, простих, здавалося б, людей, такі неймовірні здібності? Де коріння цієї магічної сили? О, тут, мої любі, версій та гіпотез більше, ніж зірок на нічному небі. Кожна з них варта окремої розповіді, тож слухайте уважно. Одні кажуть, що характерники – це прямі нащадки давніх волхвів, служителів язичницьких богів, Перуна, громовержця, Сварога, бога коваля, Велеса, покровителя худоби та мистецтва, і Дажбога, подателя благ. Нібито ці волхви жили в потаємних капищах серед дрімучих лісів та непрохідних боліт.
і володіли таємними знаннями про сили природи, про трави цілющі, про замовляння прадавні. І коли на наші землі прийшла християнська віра, волхви не зникли, не розчинилися в імлі, а пішли в підпілля, передаючи свої знання найдостойнішим, найсміливішим майбутнім характерникам. Інші ж переконані, що характерники навчалися у східних мудреців, у таємних монастирях Тибету чи Шаоліня, а чом би й ні, де опановували мистецтво управління енергією, ци, вчилися концентрувати її в собі, зцілювати рани, зупиняти кров, а також розвивали неймовірну силу та спритність. Кажуть, що деякі козаки навіть здійснювали таємні подорожі до Індії, де вивчали йогу та медитацію, осягали таємниці світобудови. Хто зна, можливо, саме там, серед гімалайських вершин, вони і знайшли ключ до своїх надзвичайних здібностей. А є й такі, що схиляються до думки, що характерники уклали угоду з самим нечистим. Так, так, ви не дочули, з самим дияволом. Шепочуть, що в обмін на безсмертя та непереможну силу козаки віддавали свої душі темним силам. Звісно, це лише чутки, страшні казки, якими лякали неслухняних дітей. Але ж і справді, звідки у простого смертного така міць, така нелюдська сила? Та облишмо поки що ці містичні теорії, ці фантастичні припущення і спробуймо поглянути на справу тверезо, раціонально. Адже, попри всі легенди, характерники були реальними людьми зі своїми слабкостями, страхами, надіями. Вони жили, кохали, раділи, сумували, народжували дітей і, звісно ж, помирали, як і всі ми. Але вони були неперевершеними воїнами, майстрами військової справи, справжніми лицарями степу. Їхня майстерність у володінні зброєю, тактика ведення бою, знання психології ворога викликали повагу та захоплення. Характерники були чудовими розвідниками, вміли непомітно проникати в тил ворога, здобувати цінну інформацію, сіяти паніку та хаос. Вони були неперевершеними слідопитами, могли годинами вистежувати здобич, розплутувати найскладніші сліди. А вони були чудовими психологами, вміли маніпулювати людьми, грати на їхніх страхах, вселяти жах одним лише поглядом. Їхні хитрі виверти, несподівані атаки, психологічний тиск змушували ворогів вірити в їхню надприродну силу, в їхню невразливість. А ще, і це дуже важливо, характерники були неперевершеними знавцями трав, коріння, різноманітного зілля. Недарма їх називали галдовниками, замовляльниками, чаклунами.
Вони знали таємні властивості рослин, вміли готувати з них цілющі відвари, настоянки, мазі, які допомагали гоїти рани, відновлювати сили, знімати біль, а іноді, можливо, і входити в змінений стан свідомості, схожий на транс, коли загострюються всі відчуття, приходить прозріння. І ось тут, мої дорогі, ми підходимо до найцікавішого, до найпікантнішого моменту. Які ж саме трави використовували ці козаки-чаклуни? Які таємні рецепти зберігали вони у своїх шкіряних мішечках, прив'язаних до пояса? Чи була серед них та сама горезвісна конопля, про яку так багато говорять і сперечаються? Звісно, точний склад їхніх чарівних зборів, пропорції, рецепти приготування – все це надійно приховано за завісою часу. Але деякі крупиці знань, уривки інформації все ж таки дійшли до наших днів, просочилися крізь століття. Наприклад, відомо, що характерники дуже поважали полин, вважали його священною рослиною. Його гіркий дим, за повір'ями, відганяв злих духів, очищав простір, захищав від ворожих чар. Звіробій вони використовували для лікування ран, знімання запалень, а деревій – для зупинки кровотечі. Материнка, чебрець, буркун – всі ці трави були в арсеналі козацьких знахарів. Але чи була серед них конопля, ця рослина з такою суперечливою репутацією? Багато хто впевнений, що так була, адже конопля здавна відома на українських землях, з неї робили міцні мотузки, вітрила для кораблів, ткали одяг, вичавлювали олію, яка була і їжею, і ліками. Але ж конопля має і психоактивні властивості, чи не так? Вона здатна змінювати сприйняття, викликати ейфорію, загострювати інтуїцію, а іноді й викликати видіння. Тож цілком можливо, що характерники використовували коноплю у своїх ритуалах, у своїх практиках. Можливо, дим від спалених суцвіть допомагав їм входити в особливий стан, в якому вони могли бачити майбутнє, передбачати дії ворога, спілкуватися з духами предків. А може, вони додавали коноплю до своїх цілющих мазей, щоб знеболити рани, зняти запалення. Але є й інша думка. Деякі дослідники вважають, що конопля була лише одним із компонентів складних ритуалів, які включали в себе молитви, спеціальні співи, танці, медитації, фізичні вправи. І саме цей комплексний підхід, а не просто куріння конопель, давав такий приголомшливий ефект, дозволяв досягти стану зміненої свідомості, єднання з природою та її силами. А тепер, мої дорогі, давайте поговоримо про таємничий зв'язок, про невидиму нитку, яка, на думку деяких дослідників, пов'язує наших характерників із легендарним орденом тамплієрів, цими загадковими лицарями-монахами, хранителями святого Грааля. Чи можливо це? Чи могли вони перетинатися на дорогах історії? Версія, зізнаюся, дуже приваблива, дуже інтригуюча, адже і тамплієри, і характерники були елітними воїнами, оповитими ореолом таємничості. І ті, і інші володіли секретними знаннями, які викликали подив і захоплення у сучасників. Тож чому б не припустити, що вони могли обмінюватися досвідом, ділитися секретами майстерності? Дехто навіть стверджує, що тамплієри під час своїх подорожей Східною Європою могли зустрічатися з козаками, навчати їх таємним знанням, передавати їм частину своїх містичних практик, а може, навіть посвячувати у свій орден. Можливо, саме від тамплієрів характерники дізналися про алхімію, про магічні ритуали, про мистецтво керування енергіями, або ж навпаки. Можливо, це тамплієри, ці досвідчені воїни та стратеги, запозичили щось у наших характерників. Адже не слід забувати, що козацтво як військова організація виникло раніше, ніж орден тамплієрів був розгромлений і заборонений. Тож цілком можливо, що саме українські козаки-чарівники навчили європейських лицарів якимось своїм секретам, своїм бойовим прийомам, своїм таємним замовлянням. Хто зна, які шляхи прокладає історія, які таємниці вона приховує. Звісно, наразі це лише гіпотези, лише сміливі припущення. Немає жодних документальних підтверджень, жодних артефактів, які б однозначно свідчили про прямий зв'язок між тамплієрами та характерниками. Але сама ідея, сама можливість такого зв'язку захоплює, чи не так? Вона дає поживу для роздумів, для нових досліджень, для фантастичних реконструкцій. А тепер, коли ми трохи розібралися з теоріями та гіпотезами, давайте ж нарешті познайомимося з найвідомішими козаками-характерниками, з тими, чиї імена навіки вкарбовані в скрижалі української історії. Їх було багато, цих героїв, але найяскравішими, найлегендарнішими постатями, без сумніву, є Іван Сірко, Семен Палій, Максим Залізняк, Іван Богун та багато інших, не таких відомих, але не менш важливих і цікавих. Почнемо, мабуть, з Івана Сірка, легендарного кошового отамана Запорозької Січі, про якого казали, що він із лиця як з перцю, а із серця як з каменю. Цей чоловік провів понад сорок битв і жодної не програв. Уявіть собі, жодної поразки. Його боялися як вогню, як чуми, як самого диявола.
Про нього складали легенди, які більше нагадують фантастичні оповідання. Казали, що Сірко міг насилати на ворогів таку ману, такий морок, що вони, мов сліпі кошенята, тикалися в різні боки, не знаючи, куди бігти, де шукати порятунку. А ще розповідали, що він міг перетворюватися на хорта, на швидкого, як вітер, пса, і непомітно проникати у ворожий табір, вивідувати їхні таємниці. А чого варта історія про те, як Сірко, вже будучи старим і немічним, заповів козакам після своєї смерті відрізати його праву руку і брати її з собою в походи, як талісман, як оберіг. І нібито, доки рука Сірка була з козаками, доти їм щастило в боях, доти вони були непереможними. Вірити цьому чи ні – ваша справа. Але погодьтеся, що в цій легенді є щось магічне, щось таємниче. Звісно, Іван Сірко був не чаклуном у прямому розумінні цього слова, а талановитим полководцем, хитрим стратегом, сміливим і рішучим воїном. Але його харизма, його розум, його вміння передбачати дії ворога, його незламна воля і породили ці легенди про його надприродні здібності. Ще одним легендарним характерником був Семен Палій, полковник Фастівський, про якого говорили, що його не бере ні куля, ні шабля. Розповідали, що він міг заговорювати зброю, ставати невидимим для ворогів, з'являтися в найнесподіваніших місцях. Кажуть, що саме завдяки своїм чаклунським здібностям, своїй неймовірній інтуїції, Палій здобув безліч перемог, обдурив не одного підступного ворога. Не можна не згадати і про Максима Залізняка, одного з ватажків Коліївщини, цього грізного месника, про якого говорили, що він має зв'язок з потойбічним світом, що йому допомагають духи предків. Розповідали, що Залізняк міг передбачати майбутнє, бачити приховані небезпеки, зцілювати рани одним лише дотиком. Кажуть, що саме духи, саме їхня підтримка давали йому силу в боротьбі, надихали його на подвиги. А як же не згадати про Івана Богуна, цього славетного полковника, вірного соратника Богдана Хмельницького? Про нього говорили, що він не тільки відважний воїн, але й мудрий чаклун, який знає таємні замовляння, вміє передбачати хід битви, впливати на погоду. Його хитрість, його вміння знаходити вихід із найскладніших ситуацій не раз рятували козацьке військо. Згадайте хоча б його знаменитий маневр під Берестечком, коли він вивів частину війська з оточення, проклавши шлях через непрохідні болота. Хіба це не диво?
Хіба це не свідчення його надзвичайних здібностей? А скільки ще було таких героїв, таких характерників, чиї імена не дійшли до нас, загубилися в пісках часу. Але ми знаємо, ми відчуваємо, що вони були, що вони жили, боролися, перемагали. Вони були елітою козацтва, його мозком, його серцем, його душею. Вони зберігали таємні знання, передавали їх з покоління в покоління, навчали молодих козаків не тільки військовій справі, але й мистецтву бути непереможними, мистецтву жити в гармонії з природою, з самим собою. І нехай ми не знаємо всіх таємниць характерників, не можемо з упевненістю сказати, де закінчується правда і починається вигадка, але їхній образ, їхня спадщина продовжують жити в нашій пам'яті, в наших генах. Вони надихають нас своєю сміливістю, своєю мудрістю, своєю вірою в себе, в свій народ. Вони нагадують нам, що в кожному з нас є іскра Божа, є потенціал стати сильнішим, мудрішим, добрішим. Тож давайте берегти пам'ять про наших славних предків, вивчати їхню історію, відкривати для себе їхні таємниці. І хто знає, можливо, колись і ми зможемо доторкнутися до тієї магічної сили, яка жила в серцях козаків-характерників, і зробити світ трохи кращим, трохи світлішим. А на сьогодні все, мої дорогі. Дякую вам за увагу, за вашу цікавість, за вашу жагу до знань. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, ділитися цим відео з друзями і писати коментарі. І пам'ятайте, найцікавіше, найзагадковіше, найфантастичніше ще попереду. До нових зустрічей, до нових захоплюючих подорожей у світ таємниць та легенд.